Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді новинки від Національного банку України дві тисячі двадцять п'ятого року. Це монети серії «Розстріляне відродження». І посилка надійшла мені ось в такому вигляді. Це досить така велика коробка нестандартного розміру, оскільки я замовляв декілька товарів цього разу в Нацбанку. І, відповідно, посилка зазв-, надійшла дещо більше. То мені такі приходили пакети від Укрпошти. Цього разу надійшла така коробка. Е, вартість такої коробки мені обійшлася майже в сімдесят гривень, шістдесят дев'ять вісімдесят сім, але враховуючи, що я ще трошки прострочив термін посилки, що він не забрав вчасно, то ще плюс десять зверху за зберігання. Ну, таке буває. Тобто обійшлась мені ця посилка у вісімдесят гривень. Так, зараз ми її обережно відкриємо. Тут у нас, так, якби так краще, щоб більше влізло в монітор. Пакувальний папір. Тут нічого більше немає, це нам не потрібно. Тут у нас монети і нас цікавить в першу чергу чек. Чек ось такий великий, тут відразу декілька позицій. Пльонтанізм Іван Марчук в сувенірному пакуванні чотириста сімдесят дві гривні. Я їх зазвичай по одній добираю, так поповнюю свої запаси на майбутнє, інвестую. Розстріляне відродження Юліан Шпол у сувенірному пакуванні. Нейзильбер п'ять гривень, ціна сто сімдесят шість гривень. Юліан Шпол. Далі розстріляне відродження Микола Хвильовий в сувенірному пакуванні, це все нові новинки, сто сімдесят сім гривень. Монети однакові, але ціна на одну гривню чомусь відрізняється. Далі футляр для півунцієвої срібної монети сто двадцять дві гривні одна штука. І пам'ятна банкнота номіналом двадцять гривень до ста шістдесятиріччя від дня народження Івана Франка двадцять сім гривень одна штука. Всього це все мені обійшлось у дев'ятсот сімдесят чотири гривні. вісімсот сімнадцять це сума продажу і П Д В ще сто п'ятдесят шість гривень. Так, це ми нам поки що можна поставити, не щоб не заважало. Розберемо по черзі, що у нас тут є. Мене цікавить пів, оцей футляр. Чи він для мене цікавий, я хотів перевірити, чи в нього розміщується, чи влазить туди пів на-, наші нейзильберові монети. Те, що пів унцієва срібна монета влазить, то зрозуміло. А от чи влазить туди нейзильбер, це вже інше питання. Ось такий футлярчик, це для пів унції.
Він всередині порожній, тут отакий стандартний банківський з, з таким дизайном. Поки що собі для проби одну придбав. Зараз подивимося, що воно собою представляє. Так, це нам зараз поки не потрібно. Так, ще одна упаковка. Так, і тут відразу монети і банкнота упаковані. Все, коробка порожня. Все решта упаковане в такий целофан, і там відразу решта посилок закидані. Це новинки. Зараз ми зробимо огляд їх обидвих цих новинок. Цей весь папір нам не потрібен. Ще одна новина, навіть схожі ці дві монети між собою. Далі це у нас всім відомий пльонтанізм. Його на сайті величезна кількість, сімдесят п'ять тисяч тираж, але враховуючи, що це кольорова монета, цікаве не таке патинування, то я вирішив все-таки їх придбати. Там ліміт на одного покупця в районі десяти штук, і з кожним, з кожною такою покупкою, щоб не, не зайвий раз не купувати окремо пльонтанізм, я собі докуповую його, як то кажуть, потягом. Потягом докидуй, хай буде. Ну і потягом так само собі беру ось такі банкноти, бо тут є надію, що колись потраплю на брак. Тут, тут де слово років, отам є помилка в друці. І собі так по одній банкноті прикуповую тираж. Там їх можна придбати на одну особу тисячу штук. Так як вони коштують недорого, двадцять сім гривень, то я собі по одній банкноті так інколи за бажанням, інколи замовляю. нуль двадцять, у мене їх близько десятка є, є навіть в сувенірній упаковці такі двадцятки. Вони відрізняються від стандартних двадцяток саме ось цим написом сто шістдесят років від дня народження Івана Франка. Ну тут нічого ніби такого особливого я не бачу, номер нічого також особливого, тому хай лежить. В обмінний фонд, можливо, знадобиться двадцять гривень, двадцять сім, що я на неї витратив, це не такі великі кошти, щоб за них можна було хвилюватися. А так, як то кажуть, хай собі буде. І перейдемо до огляду наших монет. Новинок від Національного банку України. Це монети епохи серії «Розстріляне відродження». Ось вони дві монети, які нам потрапили. Почнемо давайте з Миколи Хвильового. Микола Хвильовий, я ще з школи пам'ятаю його, його, його творчість, діяльність вивчали. Це така е, сувенірна упаковка.
Напис верхньої частини бачимо Національний банк України, розстріляне відродження, Микола Хвильовий і англійською мовою The Extended Reminiscence Микола Хвильовий. Тут такі колосся, мабуть, пшениці, скоріш за все, і пересічені такими лініями, які символізують. Що вони символізують? Скоріш за все, паростки молоді, поетів, яких ну, придушували їхню діяльність, скоріш за все, скоріш за все, так воно є. І на зворотній стороні тут йде опис по даній монеті. Номінал у неї п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальне Uncirculated, гурт рифлений, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук, тобто так само, як і пльонтанізм Івана Марчука сімдесят п'ять тисяч, так само і розстріляне відродження також сімдесят п'ять тисяч. Але різниця в тому, що е, ціна різна. У Ці коштують монети сто сімдесят сім — сто сімдесят шість гривень, тільки що ми дивилися в чеку, а пльонтанізм відродження чотириста сімдесят дві гривні. Він на старті вже дорогий йшов, а от оці монети на старті значно дешевші. І хоч вони не патиновані, але елементи кольору є ось у вигляді краплі крові на аверсі монеті, там де слово. Тираж так само, як і пльонтанізм, сімдесят п'ять тисяч штук. Художник Володимир Таран і художники Володимир Таран та брати Харуки, Олександр та Сергій Харуки. Це ж саме опис подано і англійською мовою. Нижче читаємо. За всяку ціну ми мусимо вивести нашу літературу на широку європейську арену. Микола Хвильовий. І далі йде опис, що ж це за серія «Розстріляне відродження». Розстріляне відродження – це літературно-мистецьке покоління двадцятих, початку тридцятих років двадцятого століття, яке започаткувало нові напрями в поезії і прозі, театрі і кіно, музиці і живописі та дало потужний імпульс для розвитку української культури. Проте було безжально знищено радянськими репресіями. Важливим центром усього культурного осередку був харківський будинок «Слово», де мешкали і творили видатні митці. Микола Хвильовий, справжнє ім'я Микола Фітільов, культовий представник цього періоду, один із засновників пореволюційної української прози, поет і публіцист. Він активно підтримував україноцентризм і виступав за інтеграцію національної культури в європейську та світову. Памфлети Миколи Хвильового «Камо грядеши» та «Україна чи Малоросія» викликали гостру реакцію критики та партійних ортодоксів. Його ім'я та творчість були під забороною, а сам він став жертвою переслідувань. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років та арешт близького друга, друга Михайла Ялового глибоко вразили письменника.
Трагічна загибель митця стала символом краху ідеалів українського націонал-комунізму та завершення епохи українського національного відродження двадцятих-тридцятих років. Нижче логотип банкнотно-монетного двору, код монети, і це ж все, все подано також англійською мовою, починаючи від карбування тиражів і технічних характеристик монети до її опису. І сама монета розташована в центральній частині, верхній частині, точніше, цього сувенірного пакування. І перейдемо до її огляду. Обережно пальчиком нажимаємо на ось цю нижню частину, іншою рукою притримуємо, і тут комірка така є, виймаємо її звідси. Далі палітурку можна поки що залишити в спокої, хай буде вона у нас тут на фоні залишиться. І перейдемо до огляду даної монети. Давайте ми її зробимо, хай буде ось так, потім додамо опис. І так, поїхали. Почнемо, як завжди, з аверсу монети. Так, зараз я візьму свого помічника. З аверсу монети почнемо. На аверсі монети в нижній частині вказано напис Україна великими буквами, всі букви великі. Далі рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, написаний ось так, от ніби дробом, малий державний герб України, номінал п'ять гривень, логотип банкнотно-монетного двору. І далі напис «Слово», і тут такий як колючий дріт, як ніби як протягнутий через це слово, і в букві О слід такий, як від пострілу дірка, і з цієї дірки капає кров. Що означає? В описі до монети пишеться, що це... Так, зараз одну хвилинку. В описі до монети розміщено напис, пишеться, що це стилізований напис слова, назву Харківського будинку літераторів тридцятих років двадцятого століття. У текстурі літер проглядається парость озимої пшениці, образ молодого покоління митців. В структурі парость пшениці, це в самому, в самому слові слово. Ось тут дійсно видно парості оцієї пшениці, так як вона росте, от буквально до, ну, більша половина займає цього слова, ці парості цієї пшениці. Це парость озимої пшениці – це образ молодого покоління митців, життя і творчість яких були безжально знищені тоталітарною владою. Трагізм історичної епохи підкреслює прострелена літера О, з якої стікає кров, нагадуючи про болючу рану в історії України та нездійснені мрії талановитих митців. Під текстовою, відповідно, композицію розміщено і характеристики, де і ким була надрукована монета. Решта поля монети, вона, як ви бачите, чиста, вона дзеркальна. Отут навіть об'єктив мою триногу видно. Дзеркальна, гурт монети дійсно рифлений, всі монети мають гурт рифлений. І на зворотній стороні у нас зображений портрет Миколи Хвильового.
Роки його життя тисяча вісімсот дев'яносто третій — тисяча дев'ятсот тридцять третій. Далі боком напис Микола Фітільов, справжнє ім'я поета, і Микола Хвильовий – це його псевдонім. І ще, що цікавого, його портрет розміщений на фоні такого як каміння. Так, зараз я хочу трошки наблизити, щоб було видно. Його портрет розміщений в таких як фрагментах каміння з усіх боків. Бачите, він як виглядає з цього каміння. Взагалі це також символічна композиція, яка показує, що ніби як ув'язнене серед кам'яних плит, і відображує спроби тоталітарного режиму знищити пам'ять про митця. Тобто це не просто так зображено це каміння, він виглядає ніби як з за гратів із цього каміння. Це щодо Миколи Хвильового. Так, і друга монета це присвячена Юліану Шполу. Тут монета це однієї з цієї серії, вони були ці друзями між собою, вони були знайомими. Так само в верхній частині напис Національний банк України, монета сама. Далі зображення таке на бордовому кольорі, сірі елементи такі в вигляді каміння. Розстріляне відродження Юліан Шпол, це ж саме подано англійською мовою. І з оборотної сторони так само дається технічна характеристика монети. Метал, номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною, діаметр тридцять п'ять, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки. Нижче опис монети. Так само опис іде, як на початку, то зараз подивимося, порівняємо, як, як і на цій сувенірній упаковці, як і на цій палітурці, вони навіть дещо співпадають. Розстріляне відродження – це покоління митців двадцятих-тридцятих років, яке творило нову українську реальність і започаткувало потужну хвилю новацій у різних жанрах літератури, мистецтва, просвіти, були, проте було жорстоко придушено радянською репресивною машиною. Так, один із яскравих представників цієї генерації, далі вже йде про Юліана Шпола. Юліан Шпол, справжнє ім'я Михайло Яловий. Поет, прозаїк, драматург, кіносценарист та активний громадський діяч. Митець був членом організації «ГАРТ» та президентом Вільної академії пролетарської літератури «Вапліте», що об'єднала найяскравіших представників української інтелігенції того часу і стала осередком культурного відродження. Живучи у харківському будинку «Слово», Юліан Шпол експериментував із новими формами вираження. Його роман «Золоті лисенята» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року став першим українським формалістичним романом. У тридцять третьому році Юліан Шпол став однією з багатьох жертв сталінського терору. Його ім'я на довгий час було викреслено з історії української літератури. Як зазначав його друг Микола Хвильовий, арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. Тобто вони були друзями, вони були знайомими, чому і Нацбанк одночасно випускає ці дві монети. Нижче логотип банкнотно-монетного двору, код виробу, і це все ж подано також англійською мовою. Ну і так само виймаємо обережно, натискаючи пальцем і цю монету. Тут вона сидить трошки сильніше, ніж попередня. Придавлюємо ось так, ось так і намагаємося її звідти витягнути. Головне її не розбити, не поламати, бо поки що я замовив один комплект собі цих монет. Я думаю, що вони ще будуть в продажі, оскільки е, монета Пльонтанізм висить уже досить тривалий час і продається з тиражем сімдесят п'ять тисяч, то я думаю, що і цих монет тиражем сімдесят п'ять тисяч, їх дуже багато. Відповідно, думаю, що другий комплект я таки візьму. Чому, нащо мені другий комплект? Я просто збираю окремо альбом з монетами без сувенірки і окремо альбом із сувеніркою. Далі перейдемо до огляду монети Юліан Шпол. На аверсі монети точно такі ж самі характеристики, як і на монеті з Хвильовим. Бачите, що вони ідентичні, що там слово, крапля, Україна, рік карбування, логотип, тобто це все повністю все однакове. Дизайн аверсу він однаковий і там, і там. А от реверси відрізняються. Реверси — це монети, як йдуть вони парою. Я, мабуть, їх отак і залишу для зображення, потім для заставки. Як їх краще поставити, так чи так. Мабуть, що ось вони так і залишаться. Микола Хвильовий і Михайло Яловий. Тут єдине, що світло не передає ці всі тонкощі, але два товариша і два загинули від сталінських репресій. Отже, переходимо до характеристики монети. Нам залишається відповідно тільки реверс монети, там де зображення самого письменника, кіносценариста, відомого людини. Як бачимо, у нас тут зображення в центральній композиції Юліана Шпола, він же Михайло Яловий, роки його життя тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. І напис Юліан Шпол, Михайло Яловий. Так, а ну зараз передивимося, що тут по народженню у Хвильового. Хвильову, Хвильовий народження дев'яносто третій, він трошки старший, і був розстріляний в тридцять третьому. Він був трошки старший, але розстріляний був раніше. Юліан Шпол був дещо пізніше розстріляний. Так, ну і в центральній композиції бачимо зображення Михайла Ялового, він же Юліан Шпол, в капелюсі і в такому, в краватці, в, в сорочці та в піджаку. Що йдеться в описі про дану монету? Про Юліана Шполу в описі йдеться про наступне. Зараз я відкрию вкладку, щоб вам розповісти правильно. На реверсі монети, на реверсі монети, на реверсі монети. На дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Юліана Шпола, побитий плямами корозії. Ось оці елементи – це от плями корозії. Також не зрозуміло, що воно таке на перший погляд. Плями корозії, забуття, але не втрачений остаточно. Тобто це також таке алегоричне поєднання, як і було із Хвильовим, де подається каміння, так само і тут подається плями корозії, забуття, але ніхто не про них не забуває, всі їх прекрасно пам'ятають, їх в шкільній програмі цих діячів вивчають і дуже добре знають. Ну, я особисто школи їх точно пам'ятаю, особливо Миколу Хвильового, його творчість ми вивчали. Про Юліана Шпола не скажу, а от про Хвильового однозначно. Зараз в школі не знаю, чи вивчають їх, скоріш за все, що вивчають. Хвильовий – це дуже легендарна особистість, та й думаю, що Юліана Шпола також внесли до шкільної програми. Так, тепер момент, я ще хотів перевірити, як вони розміщуються, чи поміщаються вони сюди. Ні, сюди вони ці незирбові монети не поміщаються. Для півунцієвих монет, ну, звісно, що півунці там діаметр менший, там, і відповідно ці монети сюди не розміщуються. Ці монети чисто під срібні монети, півунції п'ятнадцять і п'ятнадцять грама, по типу східний календар, там є рік півня, рік кози, ось такого плану сюди монети підходять. Або дитячі знаки зодіаку, скоріше за все, вони також сюди підійдуть, бо це півунції срібні. Або із останніх, що виходило, це срібна монета Параджанов. У мене її немає, от вона сюди якраз підійде. Ну, хай таке, хай буде. Думаю, що мені ще такий, як подарунковий варіант, така упаковка повинна бути. Ну і як завжди, коротко по цінових тарифах. Зараз ці монети станом на початок липня дві тисячі двадцять п'ятого року Юліан Шпол, ціна в районі двісті п'ятдесят гривень на вторинному ринку, тобто вони коштували сто сімдесят сім, на перепродажі в районі двісті п'ятдесят, тобто сімдесят гривень надбавка по їхній ціні, це середня ціна по Юліану Шполу. Що стосується Миколи Хвильового, ціна така ж сама, тобто в районі двохсот п'ятдесяти гривень. Ціни просіли, бо цих монет дуже великий тираж, їх можна вільно буде придбати, але не поспішайте, я думаю, що в банках-дистриб'юторах їх також можна буде придбати за невелику націнку через е, Космічні просто тиражі. Якщо пльонтанізм довго висів на сайті, то ці монети, я думаю, що також будуть наявними. Тут кольорового елемент малесенький, він невеликий. Єдине, що приваблива ціна. Не чотириста, не п'ятсот, майже чотириста сімдесят дві гривні, як пльонтанізм, а всього сто сімдесят сім — сто сімдесят шість гривень. Це по нинішнім міркам це недорого. Ну, як завжди, наші монети традиційно переїжджають до моїх альбомів. У мене вони попередньо зберігаються ось в такому е, пакуванні. Зараз я його відкрию. Єдине, що, щоб нам не заважало нічого. І тимчасово поки переїжджають саме сюди. Це у нас все дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я зараз, щоб не зламати свою конструкцію, яку я наскладав з монет, покажу вам ближче її. Тут у нас попередні монети зібрані за попередній час. Це служба зовнішньої розвідки. Так, а тут вона не дуже добре показує. Я зараз максимально піднімлю, наскільки це мені вдасться. О! Служба зовнішньої розвідки. Це у нас е, Ігор Шамо. Як тебе не любити, Києве мій. Далі тримаємо стрій. Пам'ятна медаль НАЗК. І лось європейський. Це було з останніх монет, які були, виходили до цього. Зараз у нас заходять дві монети розстріляне відродження і поповнюють відповідно нашу колекцію. Ці дві монети. Микола Хвильовий і Юліан Шпол. Так, зараз поглянемо, хто за ким йшов по правильному. Юліан Шпол, Микола Хвильовий ніби як іде перший поза випуском, а потім іде Юліан Шпол. Ми їх розміщимо відповідно ось так і ось так. Це попереднє зберігання. Ну, зараз вже там вже йде по пошті мені монета САУ Богдана. Після Богдана йде судочинство. Ось, і буквально сьогодні будемо, будемо намагатися замовити БПЛА «Вампір». Нацбанк довго не випускав монети, тут щось його, як то кажуть, поперло, і монети просто почали одну за одною випускати. Так, це нас треба збережно поки що поставити сюди. Ну, а поки чекаючи сувенірну упаковку, до речі, варто відмітити, що ця сувенірна упаковка, вона якась така глянцева, вона прям блискуча. Оці сувенірки, вони дещо відрізняються, вони такі матового кольору. Бачите, тут елементи тільки деякі глянцеві. А тут ніби як ця взагалі більшість її така глянцева, а ця тільки у вигляді окремих оцих от ліній. Монети переміщаються до альбому ось такого, а сувенірка це все переїжджає до іншого альбому. Зараз я це все приберу з столу, щоб воно мені не заважало.
І переїжджає до поки що тільки сувенірна упаковка, бо комплекта у мене немає, не вдалося мені, у мене немає двох аккаунтів, а родичі, які мені допомагають, не завжди можуть вийти на зв'язок, щоб придбати монети, ті, які я хочу. Ну, мені треба комплект, я ж кажу, дві таких і дві таких. На, поки що на вторинному ринку я їх купувати не збираюсь. І зберігаю, як пам'ятаєте, їх ось такий, в такому альбомі. Це в мене всі сувенірки стандартного розміру, бо ще, як звичайно, є по типу батьківського щастя східний календарний зильбер, вони йдуть нестандартні. Отам такий варіант зберігання не підійде, бо вони по розміру не підходять. Ось, як бачите, у мене плюнтанізм є тут в колекції. Плюнтанізму вже назбирав, їх близько десятка накопичив. Вірю, що колись дійде час і вони також, як то кажуть, стрельнуть. Хтось скаже, що це зайва витрата грошей. Ну так, я ж кажу, поштою висилають там одну посилку, як то кажуть, потягом беру іншу. Так, і ось у нас, до речі, пішов двадцять п'ятий рік. Служба зовнішньої розвідки, Ігор Шамо, тримаємо стрій. Тримаємо стрій, пам'ятна медаль на ЗК. Це, до речі, пам'ятна медаль, яка вже йшла в сувенірній упаковці. Так розумію, Нацбанку вигідно цю сувенірку клепати, і вони вже її штампують практично вже на всіх монетах. Буде вона тепер, всі будуть із сувенірною упаковкою. Зараз її звідси би вийняти. Ми зробимо зараз наступним чином. Відкриємо тут, виймемо її звідси і переставимо її так, як треба. Такі файли мені там інколи пишуть в коментарях, де їх можна придбати. Питайте у магазинах, які торгують монетами. На барахолках запитуйте, їх також там продають. Ну, хто в Києві на Нивках, то в них там простіше, там асортимент дуже великий. Ну, в нас в Одесі це Старокінний ринок, всім відомий найбільший ринок такого плану, де торгують вживаними чи споживаними, вживаними правильно речами, і в тому числі можна придбати і монети, і пам'ятні медалі. Ось, або в спеціалізованих. Я такі брав у спеціалізованому магазині. У нас біля привозу є Світ захоплень, називається. Світ захоплень, так, правильно, Світ захоплень магазин, і там я брав такі сувенірки, точніше, не сувенірки, брав такі листи. І буквально півроку питаю в них, бо в мене вже закінчується їхня кількість, не можуть завести. Кажуть, що зараз проблема у них з митницею якісь там, і немає людей, щоб привезли їх в кількості, у зв'язку з мобілізацією, так вони називають, що проблема саме в цьому, що немає людей, хто б міг би це все привезти. Так, тому ось поки що зберігатимуться вони ось так.
А вже як з'явиться другий комплект з монетами, то вже з монетами сюди їх розміщу. Це так, щоб не валялися окремо сувенірки, хай вже будуть в цьому альбомі і так зберігаються. Ну що ж, друзі, пишіть в коментарях, чи придбали ви собі такі монети, чи будете брати їх в кількості, чи не будете їх брати. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!